Амінь. Святішого Отця нашого Філарета, Патріарха Київської всієї Руси України, Владику нашого Високопреосвященнішого Євстратія, архієпископа Чернігівського і Ніжинського, Богом бережену Україну нашу владу і військо її, настоятеля й парафіян святого храму цього, і всіх православних християн. Господи, збережи їх на многії літа.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Загальне воскресіння перед Твоїм стражданнями запевняючи, з мертвих воскресив єси Лазаря, Христе Боже. Тим-то ми, як перемоги, отроки знамення перемоги носячи, Тобі, переможцеві смерті, воскликуємо: Осанна вишні, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Перед чесними стражданнями Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, який ми будемо згадувати ось же з понеділка, Страсний тиждень, будемо згадувати страсті Христові, де в четвер буде читатися 12 Євангель про страждання Ісуса Христа. Ісус Христос, Він, щоб завірити Воскресіння, сьогодні в Євангелії читаємо, Він воскресив Лазаря. Вчора була субота Лазаря, коли Господь підняв Лазаря із гробу, показавши тим самим ми в тропарі так гарно, символічно Свята Церква склала тропар, що загальне воскресіння перед стражданнями твоїми запевняючи, з мертвих воскресив єси Лазаря, Христе Боже наш. Дійсно, Господь показав владу над смертю. Ту владу, в якої немає ніхто. Людина може мати різну владу. І в свій час було багато людей, які мали сильну владу, володіли всім світом.
Мали багато рабів, але владу над життям і смертю ніхто не мав. Мав тільки один Бог, який явився, зійшов із неба, Син Божий, який показав цю владу над життям і смертю. І багато в той час зібралися в Єрусалим на свято. І коли Христос на осляті в'їжджав у місто Єрусалим, почали отроки кричати: «Осанна на висотах, благословен той, хто йде в ім'я Господнє». Збулося пророцтво Ісаї, який сказав: «Із уст младенців сотворив єси хвалу». І ми, дорогі у Христі браття і сестри, згадуємо цю подію. Але давайте сьогодні розважмо, що ця подія має для нас, яке значення, оцей вхід Господній в Єрусалим. Адже вона була 2000 років тому назад. Ми згадуємо подію, приносимо в храм вербу як символ того знамення перемоги, символ того, що любові до Бога, немов ці єврейські отроки, які тримали пальмові віття і стелили Господу Христу. І так само і ми приходимо, вітаючи Його, просячи Бога тої ласки, просячи у Бога тої допомоги, милості. Але яке значення воно сьогодні має і чому ми святкуємо? Вже через тиждень Свята Церква буде співати такий піснеспів за достойник. «Світися, світися, новий Єрусалиме». Ми будемо співати на Пасху. Слава бо Господня над тобою зійшла. Що він означає, цей ірмос, цей піснеспів? І що таке є Новий Єрусалим? Новий Єрусалим, дорогі, це ми, місто святих. Бо зараз для церкви народу Божого немає вибраного народу, а є тільки ті, хто зв'язані вірою в Христа, об'єднані, точніше сказано. Бо для Бога нема ні грека, ні юдея, ні невільника, ні вільного, а всі одно в Христі Ісусі. Бо колись був Богом вибраний народ ізраїльський, і було святе місце Єрусалим.
Але зараз, дорогі, Новий Єрусалим – то є Церква Христова. Отже, і церква співає «Світися, світися, Новий Єрусалиме». І приходячи в Божий храм, бувши в церкві, ми свідомо можемо називати себе жителями Нового Єрусалиму, співмешканцями майбутнього Царства Божого, що Господь готує для нас, дорогі, для кожного. Ми, які любимо Бога, які з'єднані одною вірою, приходимо у Божий храм і вітаємо Христа. І Христос невидимо між нами. І сьогодні Він входить в Єрусалим, в кожен храм, і вітає нас. І ми Його вітаємо як царя. Бо тоді народ ізраїльський вітав його як царя, хоча і несвідомо, бо чекав царя земного завойовника. А зараз, дорогі у Христі браття і сестри, ми вітаємо Христа як Царя Небесного. Ми розуміємо, що ми маємо сподобитися Царства Божого, що Господь нам приготував. І це царство, дорогі, ми можемо віднайти вже тут. Бо якщо ще глибше задуматися, дорогі, згадаймо слова Ісуса Христа, який сказав, що Царство Боже не приходить видимим чином, і не скажемо, що воно тут або там, а Царство Боже де? Отут, всередині кожного з нас, в серці людини Царство Боже. І якщо ще глибше, ще духовніше зрозуміти, де той духовний Єрусалим? В сфері духа. Це не географічне положення міста якогось, а це сфера духовна, містична сфера, яку Господь дає розуміти тільки тим, хто розуміє духовні речі.
Бо сказано, людина тілесна не розуміє речей духовних, бо розуміються речі духовні тільки духовно. А як їх зрозуміти? Найперше відкрити своє серце і прийняти Христа. Хай Господь війде в оцей духовний Єрусалим нашого серця і там перебуває. Ми його вітаємо тими словами: Осанна на висотах, благословен, хто йде в ім'я Господнє. І недаремно, дорогі, ці слова: благословен, хто йде в ім'я Господнє, дорогі. Чому? Тому що в ім'я Господнє потрібно йти. Коли ми відкриємо Святе Писання, ми можемо прочитати слова, що віра без діл мертва. Віра повинна бути чинна добрими ділами, бо сказано, біси вірять і тремтять. Чуєте, які слова? Але вони вірять і тремтять від досади, а людська віра повинна бути в цілковитій довірі до Бога. Віддати своє життя Христу, довірити Йому і жити з Ним, і йти тою дорогою правди в ім'я Господнє. Бо ми християни. І для нас ці слова повинні бути таким закликом. Благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Не той, що стоїть, бо багато в сьогоднішній час можуть сказати, що ми віримо, але не ходять до церкви. Багато хто скаже, що я вірю в Бога, але не висповідався перед Пасхою, не причастився, то чи ця віра є сильна? Ні. Чому? А тому що Бог дає закон, а ми не виповняємо. Бог каже нам, прийдіть до мене, а ми не йдемо.
то та віра є мертва, дорогі. Таку віру, бо багато може хтось сказати, що є Бог. Як висловився наш святіший патріарх, каже, багато хто каже, є Бог, але хай собі він там десь буде, високо на небі. Але хай мене не рухає, я собі буду жити своїм життям. Але чи це віра? Чи для того Христос прийшов у світ? Чи для того Він прийняв ті страждання і воскрес із мертвих? Щоби ми вірили і щоб ми любили Його. Чи хочуть батьки, щоби любов їхніх дітей була формальною? Ні. Вони хочуть, щоб любов їхня була щирою. Як приємно батькові чи матері, коли відвідують діти, приходять, цілують, обнімають, але лукавство зразу відчувається, правда? Коли інколи, якщо йдемо до якогось начальника, як зараз сказано, власть імущих, і просимо, і коли щось треба людині, він буде усміхатися, буде говорити улесливі слова, але в душі, хто знати, що в нього в душі? Може зависть, може ненависть. Але людина має ще то духовне відчуття, і ми відчуваємо, де є лукавство, правда? А де людина щиро до тебе звертається. Коли відчуваємо, коли щирість ця є, відчувається ця щирість, бо вона є від щирого серця, і людина має отой духовний стержень, оце духовне, що Бог дав, заложив, яке інколи ще й ми самі не можемо збагнути, але воно є в нашому серці. І ми відчуваємо, бо це від Бога. Так само і Господь хоче від нас яких стосунків? Не просто таких, що щось сталося, а мені сказали, постав свічку біля тієї ікони, біля тієї, виконай формально цей закон, що тобі сказали. Перехрестися і йди. А серце то не відкрилося до Бога. Немає розчулення, немає сліз розчулення, немає того щирого жалю за свій гріх. Немає віри тої. Ось коли плачеш, Коли в серці оця така, знаєте, атмосфера любові, тоді це є молитва щира. Тоді можна сказати: благословений, хто йде в ім'я Господнє. Благословені ми, що йдемо в ім'я Господнє. В сьогоднішнє свято, дорогі у Христі браття і сестри, я радію, що наш храм наповнився вами, людьми, тому що найбільша прикраса для Божого храму, скільки би там не було золота, скільки би там не було куполів золотих, позолоті, дорогоцінних камінь, якщо цей храм пустий, якщо там нема людей, якщо там немає живого слова віри, якщо там немає любові, то там віра мертва. А я відчуваю, що в нашому храмі віра жива. Віра жива і чинна добрими ділами. І сьогодні справді це відчувалося в молитві. Бо священник відчуває серця людей. Я дякую вам всім щиро за той святковий день, за це свято, за цю молитву. Вірмо, що якщо ми так ще будемо молитися і свої серця скріплювати в цій вірі, наша церква буде жити. Дякую всім. Ми бачите наш храм потихеньку, хоча, кажуть, повільно, але, слава Богу, поміняли підлогу вже в храмі, зробили ремонт, вже більше місця, просторніше стояти. Всім дякую за щирість ваших сердець. В нас ще, якщо зволить Бог, багато буде тих звершень, тільки щоб віра не гасла в серцях людей, тільки щоб та віра проростала, то зерно, яке засіває сіяч, священник, зерно Божого Слова, щоб воно проростало і давало плоди. А я бачу, що воно дає плоди, плоди віри і любові.
Я вітаю всіх, дорогі. Сьогодні ми понесемо ту вербу до своїх домівок. Хай вона буде нам на зцілення душі і тіла, на оборону від усякого зла. Від найбільшого до найменшого. Ми чуємо, що молимося кожного разу за наших воїнів, тих, що там захищають наш мир. Ми молимося за тих, хто в неволі, в оковах. Ми молимося за тих, кому важко. Ми молимося за тих, кого вже немає з нами. Хто би хотів бути, але не дочекав. Але пам'ятаймо, що на все Божа воля, що Господь керує. І людина, вона є храм Божий. Всі ми є храм Духа Святого. Прийміть мої вітання, Божого благословіння, радості, миру і відради духовної. Слава Ісусу Христу! Зі святом вас! Зараз будемо